Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас коротеньке відео, ну, будемо намагатися зробити його коротеньким. Трохи хочу розказати про шостого мішку та поділитися своїми враженнями та враженнями мого товариша по Bambu Lab. І що в мене, як кажуть, дивує в цьому принтері і на що би хотілося б звернути е, увагу, тому що є деякі запитання саме по Bambu Lab. І так, почнемо з шостого мішки. Як ви бачите, я зараз його ремонтую. Справа в тому, що е, в даного мішки є одна така ахіллесова п'ята – це дроти. Дроти, хлопці, це якась нитка. По-іншому я назвати це не можу, тому що вони просто рвуться, перетискаються, передавлюються. І якраз із-за цього ось кабель каналу, який у нас має прорізь, бачимо, він іноді перетискає дроти, вони сюди попадають, вони досить гострі, ось ці края даного кабель каналу. Плюс ми маємо розуміти, що він скрипучий, габаритний, об'ємний, жорсткий. Коротше, чесно кажучи, не рекомендую його встановлювати, бажано замінити його на ось такий спіральний, м'ягусінький, приємний на дотик, і він нічого не пошкодить. Бо із-за того, що пошкоджуються дроти, у нас перестають працювати вентилятори обдува радіатора, бокові вентилятори, може термодатчик вийти з ладу. До речі, це все я проходив на всіх трьох своїх мішках попередніх. І ось на четвертому у мене збоку почали з боків, перестало працювати вентилятор обдува. Із-за того, що перегнулися дроти. Тому я їх замінив. Заміняю майже під самий корінь, для того, щоб при встановленні ось сюди у нас якраз всі контакти будуть знаходитись всередині. І при русі у нас ніде нічого не будуть ось ці поєднувальні частини переломлюватись. Те ж саме я зробив і ось тут в кінці. Відрізав, з'єднав. Бажано, звісно, ці дроти аж до самої плати замінювати, але в мене просто немає на це часу, друзі. Відчуваєте, як працюють в мене принтера? У мене п'ятнадцять зараз працює а, принтерів, і тому, звісно, у мене просто на все не вистачає часу. Ось е, рекомендую це зробити. Якщо є можливість і є час, зробіть зразу це, щоб потім не, до цього не повертатися. Але е, деякі з вас, мабуть, скажуть: блін, ну як це так, це шостий мішка, поганий, навіщо ти його рекомендуєш? У нього, бачите, навіть дроти ось такі гівняні. Так, згоден. Тут зекономили Flying Bear сто відсотків. І за це їм треба надавати по балді. Але будемо відвертими, цей мішка відпрацював більше року. В такому інтенсивному режимі, якому Bambu Lab навіть і не снилося. Чому? Тому що про Bambu Lab ми знаємо лише що, що він тільки з'явився, і, звісно, що досвіду роботи з ним двадцять чотири на сім у нікого майже немає. Тому і, звісно, що як ми можемо знати, чи він буде гарно відпрацьовувати, як і будь-який інший принтер. Цей шостий мішка, який в мене є, наприклад, шостий мішка відпрацював рік, я про нього знаю багато, я знаю його всі недоліки, їх не так уж і багато, як могло б здаватися. Це у нас ось такий Direct Extruder моєї збірки, рекомендую його зразу поставити, якщо хочете друкувати над гнучкими та гнучкими філаментами. Ну і замінити дроти. Оце все, що мені прийшлося з ним, ну, з ним зробити. Все. Більше недоліків в нього, в принципі, немає. Ви хочете швидкості, як у Bambu Lab, та, будь ласка, ставте собі сюди плату або там Raspberry Pi, або малінку, і буде вам кліпер. Є інструкції, відеоінструкції, прям дрібні інструкції. Якби мені це було потрібно, то я б уже давно це зробив. Я не, ну, не бачу в цьому сенсу, у мене вони гарно друкують навіть на заводській стоковій прошивці. У мене лежить уже два роки Raspberry Pi, за сто п'ятдесят доларів купував топова е, Raspberry, тому я б міг уже давно її поставити сюди, але не бачу в цьому сенсу. У мене все гарно друкує, у мене якраз воно нормально все відпрацьовує, тому що ми маємо розуміти. Е, навіть деякі я бачив дослідження на Ютубі, що коли друкуються деталі на великих швидкостях, то е, потужність таких деталей процентів на тридцять-сорок падає. Щоб ви розуміли, хлопці. Тому швидкість – це не завжди якість. Так, можливо, деталька буде після великої швидкості друку виглядати не гірше, але по міцності вона буде гірша. Це перевірено не, не, не моїми словами, не тільки моїми. Тому швидкість – це добре, але все в міру, як кажуть. До речі, треба розуміти, що швидкість буває різною. Я бачив якось відео, переходимо до Bambu Lab, да? Я бачив відео, на якому працював Bambu Lab. І саме цікаве, що заповнення він строчив дійсно досить швидко, а ось зовнішні та внутрішні стінки відпрацьовував на швидкості втричі менші, навіть не вдвічі. І для мене це якось було дивно, адже ну, якщо в тебе така велика швидкість, там сто п'ятдесят, там двісті міліметрів на секунду, а навіщо ти там сімдесят ставиш зовнішні стінки? Мабуть, не все так добре, як здається. Можливо, це просто відео таке мені попалося, тому просто є запитання. Якщо є власники бамбулабів, скажіть, як у вас відпрацьовують як внутрішні, так і зовнішні, на яких швидкостях, напишіть в коментарях. У мене у товариша є Bambu Lab, він його купив нещодавно, там більше п'ятдесяти тисяч за нього віддав. Я, чесно кажучи, хотів і сам купити собі, але відмовився, тому що я порахував, що за ці кошти я можу купити три, хлопці, мішки шостих, і які будуть більш ефективніші, ніж один Bambu Lab. Тому що я зможу друкувати тут, тут гнучким, на другому там твердим, на третьому ще надгнучким філаментом, три різні моделі, три різні філаменти, і по швидкості вони будуть досить гарно відпрацьовувати. Тому що заводська стокова прошивка дуже швидко друкує. Мені іноді приходиться навіть зменшувати швидкість на деяких пластиках, які потрібно друкувати трошки повільніше. Наприклад, той же самий надгнучкий філамент і так далі, з ним буде важкувато друкувати на великих швидкостях, тому приходиться трошки сповільнювати. І тут питання навіть не в тому, Вартості принтера. Тут питання в його обслуговуванні. Ось бачите, я розібрав його, замінив, поставив, все, питань немає. Плата материнська тут стандартна, будь-яку можна поставити, все просто, дуже просто. І, звісно, обслуговування даного принтера також просте. Питання тоді виникає до Bambu Lab. Наскільки він буде простий в обслуговуванні? Хто його буде ремонтувати, якщо він зламається? Куди ви його понесете? Якщо ви не розбираєтесь в три де-друці і в ремонті принтерів? Це питання перше. По-друге, якщо ви навіть розбираєтесь, чи будуть комплектуючі від Bambu Lab, вони доступні для всіх? Чи зможете ви їх купити легко і дешево? Чи вам прийдеться за нього, за них платити космічні ціни? Питання друге досить важливе. Питання третє. Наскільки ефективний він буде з часом? Бо цей мішка, наприклад, відпрацював рік. І в нього питань нема, двадцять чотири на сім, хлопці. Єдине, що в нього вийшло з ладу, це ось ці дроти. Все. Заміна яких це, ну, двадцять хвилин моєї роботи. Все. А що буде в Bambu Lab, якщо пройде рік? І в нього там щось накриється, чи буде він, воно накриватися з часом? Питання номер три. І це досить важливе питання, теж немало важливе. Тому і деякі, коли мене запитують, а що б я взяв би мішку шостого або Bambu Lab, незважаючи на ціну, то повірте, я краще візьму три мішок шостих, ніж одного Bambu Lab. І я би міг би вже давно купив би, купити Bambu Lab собі, але навіщо? Не бачу в цьому сенсу, якщо ось ці апарати відпрацьовують свої кошти повністю. Вони вже давно себе відпрацювали, і я дуже задоволений їх роботою, незважаючи на ось ці недоліки, з якими ви можете зіштовхнутися з часом. Бо вони незначні, хлопці, в порівнянні з тим, з чим ви можете зіштовхнутися на більш дорогих принтерах. Ось, наприклад, вам цікавий приклад. У мого товариша з Казахстану, у Саші, Саша, привіт, Picasso ікс ель, який унікальний в усьому. Так само, як, мабуть, і в Bambu Lab. Директ, хотенд, все абсолютно. Кінематика, механіка, материнська плата, все унікально в Picasso. І якщо він ламається, то це все. У нього один рік гарантії. Звісно, через півтора місяця, як він його купив, він в нього зламався. Може Саня навіть написати в коментарях, підтвердити мої слова. Ми його подивилися, у мене навіть, навіть фото його в розбірці, а там все унікально. І, чесно кажучи, зроблено, ну, зверху, тобто зовні він виглядає дійсно класно, якісно, цікаво, а всередині зроблено якось через одне місце. Тому він і вийшов з ладу. Вони його виправили, зробили, але через рік, коли закінчилась ця гарантія, вона вже, мабуть, закінчилась, бо він більше року не користується цим принтером Picasso, то через рік, звісно, якщо щось зламається, прийдеться Саші купувати Олександру це все за свої кошти. А щоб ви розуміли, одна материнська плата коштує більше ста п'ятдесяти доларів. Це тільки материнська плата, а всі інші комплектуючі також унікальні.
Ось і виходить так, що перший рік принтер працює Пікассо на тебе, а останні роки ти працюєш на нього. Тому хотілося б, щоб з Bambu Lab не вийшло так само. Ось тому в мене досить дуже багато запитань до Bambu Lab. Він дуже сильно розкручений на сьогоднішній день, дуже багато відео, оглядів на нього, там все купуйте, це просто бімба, бімба-ракета. Але наскільки ця бімба-ракета вам не, не стане дійсно бімбою, а не ракетою, розумієте? Тому хотілося б бачити, як кажуть, реальний досвід людей, які працюють двадцять чотири на сім з Bambu Lab, які дійсно отримують задоволення від цієї роботи і пропрацювали з ним як, як мінімум один рік в такому інтенсивному режимі. Бо шості мішки у мене більше року працюють, і до них у мене зовсім ніяких запитань. І я би зараз замінив би всіх своїх мішок шостих на сапфірів прошок там і так далі. В такої області друку і всіх своїх дригостолів би. Здихався би, взяв би шостого мішку. Це просто, щоб ви розуміли, чому він мені подобається. І так, на цьому я буду завершувати це відео. Далі я зберу, замотаю цей кабель-канальчик, запущу і знову будемо працювати. А на цьому буду з вами прощаватися. Всім добра, бережіть себе. До побачення.